Всім привіт! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Це відео присвячено до спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск», який організувала Анічка Горєлова із каналу «Живу і в'яжу в Естонії». Всю інформацію ви знайдете в інфобоксі під цим відео про цей спільний проєкт. А я хочу показати вам свій звіт за місяць листопад. За цей місяць я встигла зв'язати чотири пари шкарпеток. Дві пари, ось ці дві рожеві, це із ниточки Wool Time. Ці дві пари, оці Helix і ці зелені, це із ниточки Artisan. Так, Artisan. Такий рожевий в мене вийшов цей місяць, але ось іще ось такі нит... шкарпеточки у мене зв'язалися. Вони зв'язані тіньовим малюночком. Взагалі дуже цікава історія, я вже її розповідала в попередніх відео, але, можливо, хтось не бачив ці відео, я вам розповім ще раз. Я задумувала ці шкарпетки зв'язати сорок п'ятого розміру. Я почала в'язати резиночку. Резиночка тут зв'язана два, два на один, один схрещена лицьова, дві виворітніх, одна схрещена лицьова. Набирала, зараз покажу ось так, вузликовий набірний край. І ось таким тіньовим малюночком я в'язала ці шкарпеточки. Зв'язала халявку, потім зв'язала п'яточку. Спочатку її зв'язала укріплену, мені не сподобалось, я розпустила і вирішила зв'язати п'яточку таким же малюночком, як і резиночка, два на один, одна лицьова схрещена. І тут внизу вона підковка. П'яточка підкова, тут внизу нічим не укріплена, просто лицьові петлі.
Стопа зв'язана поверху тіньовим малюнком, понизу лицьовою гладдю і закриття мисочка стрічкове. Стрічкове закриття, але тут посередині йде дві петельки, а тут назустріч я закривала. І закриття мисочка голочкою. Здається, тут дванадцять петельок я закрила голочкою. Після прання пряжа дуже розпушилася. Якщо на камеру видно, тут такий гарний-гарний пушечок виявився. Не знаю, ось. Видно, що пушок такий воно випустило. Думала я, що це буде сорок п'ятий розмір, але я поміряла на блокатор сорок п'ятого, десь на етапі, коли я зв'язала ось так п'яточку, на сорок п'ятий блокатор воно в мене не налізло. Я наділа на сорок перший блокатор, все було чудово. Я вирішила тоді, нехай ці шкарпеточки будуть мені. Я зв'язала десь, ну, десь ось так, десь до половини ось так зв'язала. І вирішила поміряти на свою ніжку, коли думала, поміряю, коли вже починати мені той мисочок вив'язувати. І ви знаєте, на мою ніжку вони не налізли. В мене не пройшла нога ось тут, бо халявка зв'язана по кругу цим тіньовим малюнком, і воно не дуже тягнеться. Ось, бачите, тут не дуже, навіть резиночка тягнеться краще, а тут не дуже воно тягнеться, і в цьому місці воно не проходить. Ось тут далі уже краще тягнеться. Тут на п'яточки, п'яточка гарно все тягнеться, а саме ось тут на халявці погано тягнеться. Можливо, якщо я собі захочу ще шкарпеточки такі зв'язати, то я ось тут позаду буду також лицьовою гладдю в'язати. І тоді я вирішила поміряти на блокатор тридцять дев'ятого розміру. Пройшли вони гарно. У висоту тут виходить один, два, чотири рапорти малюнки. І вже потрібно було починати вив'язувати мисочок. І я вив'язала мисочок, шкарпеточки попрала і сушила на блокаторах тридцять дев'ятого розміру. Гадаю, що вони знайдуть свого власника. Ось такі шкарпетки в мене вийшли.
Так, потім я зв'язала, давайте покажу ось ці Helix. Це шкарпеточки на тридцять дев'ятий розмір. Я їх так і задумувала в'язати на тридцять дев'ятий. Тут резиночка два на два, звичайна, висока така досить халявка, укріплена п'яточка, внизу ось тут підкова і стрічковий мисочок звичайний. Закривала також голочкою. Ось тут закриття голочкою. Е, перший свій хелікс я в'язала на п'яти шкарпеткових спицях. Е, мені не зовсім сподобалось в'язати, якось було важкувато. Е, ці шкарпетки я в'язала на спицях тріо. І на спицях тріо хелікс мені сподобалось в'язати більше, ніж на п'яти шкарпеткових. Взагалі, хеліксом це дуже класна ідея вив'язувати залишки пряжі. Тут і молочна артісан, і, а ось ця кольорова ниточка – це Alize Superwash. Я не пам'ятаю номерів. Я такою ниточкою в'язала мітинки і гольфики. Так. І ось ці шкарпеточки. В мене було замовлення на товстенькі шкарпеточки на тридцять восьмий розмір. Ось ці дві пари шкарпеток зв'язані із двох моточків Alize Wooltime. Спочатку я в'язала ось ці, але я їх пов'язала дуже туго. Тут на сорок вісім петель, резиночка два на два, висока така халявка досить, укріплена п'яточка підкова і стрічкове закриття мисочку, але я тут посередині не залишала петельок. Просто перші дві на початку спиці і останні дві я закривала, і ось тут мисочок я закрила голочкою. І, звісно ж, вони в мене не налізли на блокатори тридцять восьмого розміру, бо я їх пов'язала дуже туго, і вони в мене вийшли тридцять шостого розміру, ось ці шкарпетки. Але так як це було замовлення, я розпочала в'язати ще одні.
І я їх в'язала також на сорок вісім петельок, але вже не так туго. Тут все абсолютно так само, як і на цих шкарпеточках. Навіть розпочалися резиночки з одних і, то, і тих же секцій, але видно, що ці шкарпетки більші. Тільки тут мисочок я вирішила залишити тут по... А, ні, здається, також перші дві, але тут я закривала, дивіться, назустріч, а тут е, перекидувала так, щоб доріжка вийшла. Ось так відліч... е, відрізняються ці мисочки. Кількість петель однакова, але я вам зараз покажу, що від щільності в'язання залежить розмір шкарпеток. Ось, дивіться, я їх порівняла. Ось ці нижні, вони на сантиметр більші і ширші. Ось так, якщо покласти, то ось тут видно, що вони ширші і більші. І оці другі шкарпеточки прекрасно налазять на тридцять вісьмий розмір, і вони відправляться до своєї замовниці. Отже, за листопад місяць мені вдалося зв'язати лише чотири пари шкарпеток, але ураховуючи те, що я ще працюю і можу в'язати тільки по вечорах або субота-неділя, то я вважаю, для мене це непоганий результат. Звісно, в мене ще є набрані розпочаті шкарпетки, там і жовтенькі з косами, і біленькі з ажурчиками. Але я все одно їх дов'яжу, і в наступному місяці я вам прозвітую і покажу, що я встигла. Дякую за увагу. Дякую, що подивилися моє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім до побачення!